Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я підвладний чоловік, маю вояків під собою і кажу цьому: іди, і він іде, і тому ходи, і він приходить. І слузі моєму: зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Істину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде з усходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І слуга видужав тієї ж години. Далеко не йдіть. Слава Ісусу Христу! Ті, що хочуть казати намірення пізніше на літургії, то зараз запрошуємо наперед. Бо то одні приходять наперед, а як казати намірення, то вже приходять другі. То як то пояснити? Ті, що тут є, можете то пояснити? Не можете? І я не можу пояснити. Виходить, вони до нас не хочуть йти, а потім, як намірення сказати, вже хочуть. Цікаво, правда? Ну, то ще хтось буде казати намірення сьогодні, чи тільки ті, що тут є? Ви будете? Ні? Будете сидіти? Добре, що ви сьогодні почули і що то за уривок? О, хлопці, що підійшли, молодці. Що за уривок сьогодні і що вам щось може зрозуміли, не зрозуміли, що скажете про той уривок? Ну, той уривок вже чули, правда? Чули. І що, про що йдеться в тому уривку? Добре, помагаю вам. Йшов Ісус. Вероніка, розказуй далі, що було. Ісус йшов, що далі було? Не слухала? Серйозно?
10 прокажених зустрів.
То вже щось з інакшого уривку. А ти чув?
Не пам'ятаю.
Йшов Ісус, до нього підійшов сотник. Пригадує хтось далі, що було? Що далі було?
Вероніка? Як так? Що, ніхто не слухав?
У нього був розслаблений слуга або цар, я не пам'ятаю хто.
Так, він просив за слугу. Власне, що Матей вживає слово «хлопець», але ми маємо переклад «слуга». Інший євангелист вживає конкретно грецький термін, який означає «слуга». Але євангелист Матей говорить, що хлопець, якщо в оригіналі уривку, і то може слуга, а може його син, просто якийсь хлопець був хворий. Просто наш переклад український каже, що слуга. І отже, він прийшов і сказав, що його слуга хворий. І що далі? Все? Кінець був чи ще щось було?
Що такої віри ніхто, як цей сотник, не має в цілому Ізраїлі.
Добре, було таке, але перед тим ще щось було. Перед тим, як Ісус сказав сотникові, що істину кажу, ні в кого не побачив такої віри, там ще щось сталося. А що ще було? Ісус йому відповів: добре, йду, оздоровлю. Було таке? Було. А сотник що сказав? Що, не виспані такі, чи вам так жарко і ви нічого не чуєте? Жарко сьогодні чи ні? Тобі ні? Мені щось жарко. Сьогодні дощ, але парко. В церкві жарко. Добре, якщо сьогодні дощ і прохладно, то має бути так само свіжий прохолодний розум. То що відповів сотник на те, що Ісус був готовий йти зцілити його слугу? Сказав, ходи, добре, йдемо разом, чи щось інакше сказав?
Те, що він недостойний.
Молодець. Він сказав, я недостойний, щоб ти зайшов під мою покрівлю. А ще в Святому Письмі хтось сказав Ісусові, що він є недостойний? Ану, пригадуємо. Був хтось чи ні? Ніхто не казав? Там якийсь був на ім'я на І починається.
Йоанн.
Йоанн або Іван. А він що казав, що він недостойний?
Те, що він має мити ноги.
Так, він казав, що він є недостойний навіть розв'язати шнурка на його сандалях, і казав, що Ісус від нього не може хреститися, а що він має в нього хреститися. І за Івана знаємо, що Іван був один з найвеличніших чоловіків взагалі в всьому світі, і сказано, що один з найвеличніших народжений від жінки. Відповідно, він говорив так само, як сьогодні говорить сотник, що він є недостойний. І через то він був до вподоби Богові, що він приймав свою позицію гідно і чемно. І сьогодні чуємо сотник. Сотник то хто такий?
Ану, з самого слова там є відповідь. Сотник. Він казав, що
100 в армії.
найпростіше пояснення. Були сотники, десятники, і кожен мав під собою декілька людей. Відповідно, десятник мав 10, сотник мав 100. І він каже, що я підвладний чоловік, маю вояків під собою. Тобто розуміємо, що він мав під собою вояків, а 100 вояків то багато чи мало? Багато чи мало? Багато. Відповідно, і крім вояків, він ще мав слуг, які його слухали. Бо він був начальником між вояками і мав ще слуг, які його слухали. Був поважний чоловік, і він пішов шукати Ісуса, який би міг зцілити його слугу. Відповідно, так само маємо приклад покори, бо не кожен ходив би і просив щось за свого слугу. В ті часи, якщо слуга вмирав, то хай би собі вмирав. Буде другий слуга. Тим більше він має багато слуг, багато воїнів, але він, бачимо, що переймався за свого слугу. Він хотів, щоб той видужав. І більше того, він мав усвідомлення того, що не потрібно Ісусові йти доторкатися, як в інших випадках було, що жінка доторкнулася до краю його одежі. Було, що жінка усвідомлювала, який Ісус є могутній і сильний, і що не треба навіть суто його торкатися, а вона старалася хоч краю одежі доторкнутися. І коли вона торкнулася краю одежі, Ісус сказав, що хто торкнувся мене, бо я чув, що сила вийшла з мене. Тобто навіть до краю одежі, коли його торкнулися, він чув, що хтось оздоровився. І сьогодні сотник нам дає приклад того, що навіть не потрібно безпосередньо контакту і дотику, достатньо слова, достатньо повірити то, що Ісус зробить, і Він так зробить. Він каже, що Він має слуг і вояків під собою, і він знає, якщо він тому каже, йди зроби то, він йде і робить. Якщо іншому каже, йди принеси там то, він то робить. І він має довіру до людей, і він знає, що якщо Бог скаже, що так буде, значить так буде. І Ісуса це зворушило, бо насправді люди хотіли щораз більше і більше чуд, і вони вже мали дуже багато чуд. Вони мали дуже багато чуд, які Ісус зробив, і вони бачили і були присутніми біля тих чуд, і їм було мало. Вони хотіли ще, ще подивитися, як якусь виставу. От ще одне чудо буде, зараз ще одне чудо. А сотник просто знав, що він має таку силу і владу зціляти. І йому достатньо було чого? Слова Ісуса. А все через те, що він Ісусові довіряв. За прикладом сотника, ми всі маємо так само вчитись тої довіри. Вже з маленького віку, ті, що старші і ще довіри не мають до Бога, то є вже над чим далі зауважити і більше докласти зусиль. Ще щось скажете? Чи розказувати вам на завершення історії, молимося далі? Щось було ще цікаве в тому уривку?
Розкажу вам ще на завершення одну історію про довіру, бо насправді довіра дуже важлива. Був один альпініст, дуже серйозний, мав багато нагород. Хто такі альпіністи?
Ті, хто лазають по скелям.
Ті, що лазять по скелях. Знаєте вже, хто такі чи ні? Відповідно, він ліз на дуже велику тяжку гору. Йому не виходило, але він себе запевнив, що він сам вилізе без допомоги інших. Бо він знав, що і він же робив то, що іншим не виходило. Чув ту історію?
Ті, хто лазить по скелі, то називається скелелази.
То один з назв. Альпініст, скалолаз, ми по-різному називаємо. Але то ті, що лазять по горах, по скелях. Отже, він настільки був впевнений у власних силах, що він сам зможе, що він поліз сам. Другі не наважувались навіть разом лізти, бо гора була дуже складна, і нікому не виходило ще вилізти на ту гору. І він так сам ліз, ліз, ліз. Вже був змучений, дуже холодно було, сніг падав. І тут раз, і він обривається. Обривається, і що робить далі? Падає, летить вниз, і в один момент зупиняється, бо в нього була закріплена страховка до скелі. Добре, що він мав закріплену страховку до скелі. І він так лежить на тому шнурку, вже не може ні зачепитися, нічого не може зробити. І вже почав молитися. Каже: Боже, допоможи мені, Боже, врятуй мене. І він так молився, молився, аж в один момент чує голос неба: ріж мотузку. І що, він врізав мотузку чи ні? Він не врізав мотузку. Він не врізав мотузку, бо боявся, що він впаде. Він ж висить на горі. То вже темно, падає сніг. Було так темно, що взагалі не було нічого видно. Бачили, деколи так падає дощ, що взагалі нічого не видно, просто чорно на вулиці. Бачили таке? Ото була така погода, що було чорно, нічого не було видно. І він боявся порізати ту мотузку, бо думав, що він впаде. І так висів. На другий ранок аж знайшли його рятувальники, і він не вижив. Знайшли його рятувальники, що він висів на мотузці пів метру до землі. Пів метру то багато? Чи мало? Мало? Якщо з пів метру до землі і впасти на сніг, то навіть синяків би не було. І йому був голос з неба: ріж мотузку, але він боявся. Якби він довірився Богові і перерізав мотузку, то просто впав, встав би, потріпався і пішов би далі. І ця історія нас вчить, що ми деколи можемо не бачити цілої картини і не знати, що насправді відбувається. І через те, що ми не довіряємо Богові, ми просто робимо гірше кому?